Ось у нас є сцена для запису подкастів. І все добре, окрім оцієї стінки, яка є темною. І на камері, звичайно, буде ззаді провал в світлі. Тобто темнота. Навіть якщо очима ми бачимо щось там. І що ми можемо зробити? Ми беремо такий маленький девайсик і включаємо його. Оп! І він вже освітлює нашу стінку. Рівномірно і добре. І працює він на дев'яти відсотках. І це найчастіший спосіб використання Amaran шістдесят D в моїй студії. Щось просто підсвітити на фоні. Вітаю, мене звати Любомир, і сьогодні я розкажу про таке маленьке-маленьке світелко. Воно ніби не дуже потужне, але мене багато виручало на зйомках. Aputure Amaran шістдесят D. Це його дуже цікава коробка для транспортування. А цікава тому, що спробуйте поставити назад оцей кабель живлення. Отак виглядає оцей малюк. І ви подивіться, який крутий дизайн придумали розробники. У нас є повноцінний Bowens байонет, який відкривається спеціальним важелем. А це комплектний рефлектор. Давайте включимо того малюка рідним блоком живлення. Як бачите, на конекторі є замочок. Керувати яскравістю можна оцією крутилкою на корпусі, але тут є хитрість. Якщо нажати на неї, то збільшується яскравість на двадцять відсотків. Температура світла п'ять шістсот кельвінів, і ця температура не змінюється. Тобто ми маємо стандартне денне світло. А це комплектна площадка для батареї. Кріпимо її на корпус, вставляємо відповідні акумулятори, і в нас такий самий роз'єм. Тобто включаємо і отримуємо портативний пристрій. В комплекті є також розсіювач, який може пом'якшити ваше світло. Користуйтесь. Це фірмове кріплення для стойки чи екстеншена. Беремо палець і накручуємо в різьбу одну четверту дюйма на самому приладі. І вже таким чином можна кріпити до гріпхеда, наприклад. А я вам покажу, як прикріпити до екстеншена весь прилад. Екстеншен — то оця трубка зліва зверху, подивіться. А давайте замість от цього маленького рефлектора прикріпимо щось велике, наприклад, латерн. Повноцінний Bowens байонет дозволяє кріпити навіть отакі прилади, як Spotlight, і я це реально використовував. Доступний мобільний додаток Sidious Link, в якому можна виставити або яскравість просто прибору, або дати якийсь ефект.
А ще я вам поділюся, що мене бісить в цьому світлі. Давайте, йдемо зі мною. Оцей кабель, який е, розрахований, мабуть, там на потужність кіловати для прилада на потужність шістдесят ват. Для чого він такий товстий? Ну, мабуть, там треба було, щоб був один стандарт у багатьох приладах, але тут я би його поміняв на якийсь тонший, щоб просто щоб в мене був більш компактний блок живлення з кабелем.
Так для кого оце світелко? Я думаю, в першу чергу це є для професіоналів, щоб мати такий інструмент, щоб собі підсвітити фон чи об'єкт, і щоб це було швидко, без напрягу, тобто взяв в руки, поставив батарейку або підключив до живлення, поставив на якийсь не найважчий штатив і просто отримав собі вже нормально засвічений фон чи об'єкт, чи те, що вам потрібно. В другу чергу це для новачків, щоб отримати хороше, якісне світло. А замовити можна його в нашому магазині. Посилання, як завжди, буде в описі до відео. І нагадаю, що мене звати Любомир. Я люблю читати інструкції, розбиратися, як працюють деякі речі, і буду це вам і розказувати в подальших відео. Тому обов'язково підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар і побачимось!